Ну що, друзі, п'ятий раунд. П'ятий раунд вже розпочався поєдинку між Віктором Плотніковим та Тимуром Кузахмедовим. Протистояння у напівсередній вазі. Дуже активно розпочинає цю трихвилинку Плотніков, але знову не може дістати. Розмашисті вже удари пішли від Віктора. Але, звичайно, удари можуть бути неприємними для Кузахмедова. Але розкривається таким чином Плотніков, ну і з'являється чудова можливість сконтрити у Кузахмедова, викинути зустрічний удар. Ну і, звичайно ж, Тимур це розуміє, Тимур це бачить, але потрібно цим скористатись. Проти такого боксера це буде зробити дуже і дуже важко. Віктор Плотніков зараз займає центр рингу, ще одна серія від Кузахмедова. Але все витримує Плотніков. І ось цей крос від Кузахмедова, чудовий удар справа. Не відчув цей постріл Плотніков. Але таке враження Віктор навіть не звертає на це увагу. Ось тут скручування від Плотнікова. Ну навіщо? Навіщо? Це емоції. Не розумію. Звичайно ж, тут не потрібно боротися, тут потрібно боксувати. Це не греко-римська боротьба, друзі, це професійний бокс. Але можна Віктора зрозуміти, у нього нічого не виходить у цьому поєдинку. Ну і тому ось таким чином намагається психологічно, перш за все, діяти і впливати на свого суперника. Півтори хвилини залишається до завершення п'ятого раунду.